Усе в одній людині. Ліворуч, праворуч. Охоронець табору – раббі. Гвурот – хасадім. Суворість – милосердя. Зло – добро. Зле начало – добре начало. Вогонь – вода. У Кабалі ми завжди говоримо про одну людину, а не про групи чи щось іще. Злочинець чи праведник – це не те, про що ми говоримо. Звісно, в якийсь момент ми бачимо, що хтось є злочинцем, а хтось праведником, але це на мить. Ми не можемо дати комусь предикат злочинця, тому що сьогодні він злочинець, але хто знає, яке його призначення. Ми завжди говоримо про одну душу. Охоронець табору і равін, ми щойно сказали, що рабин – це сила милосердя, а охоронець табору – це сила суворості. Милосердя – це хасадім, а суворість – дін, або гвура, а множина – гвурот. Корисно знати ці поняття, це допоможе нам. Звичайно, всі ці сили священні. Священні означає, що ті сили творіння вічні й добрі, обидві хороші сили. Звісно, у тебе є негативний образ з охоронцем табору, але гвурот – справедливість і хасадім – милосердя – обидва сили творіння. Хасадім – це плюс, а гвурот – це мінус. Мінус теж потрібен.